Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Тепер наступний ресурс artguru. Можна обробляти свої зображення. Переходимо на цей ресурс artguru, і він дає наступні у нас тут можливості. Ми можемо обрати стиль, і нам потрібно завантажити свою фотографію. Так, десь зараз подивимося якусь фотографію. Так. І після цього він умовно безкоштовний. Ми бачимо, скільки є кредитів ось тут на горі. І в залежності від того, який ми обираємо стиль, цей обрати. І ми вмикаємо генерацію. Я думаю, що можна завантажувати, ну ось, в принципі, є схожі риси. І цей можна завантажувати вже саму фотографію. Ну, от можна погратися, поки є кредити, один кредит на створення. Можемо подивитися, що воно буде, якщо ми змінюємо на фентезі 3D. Не знаю, що очікуємо побачити, а щось, думаю, побачимо. От генерація, зменшується кількість кредитів, ну ось так.
Ось такі ми бачимо картинки. Можна, я думаю, використовувати, якщо в одному стилі є бажання отримати або вчених, або письменників, зробити галерею, або для певного якогось періоду, які працювали в цей період, і зробити таймлайн і портретну галерею.